Вітаю всіх, кого не бачив. Коротше, сьогодні у нас на прийомі Т дев'яносто п'ять, тільки не плутати з американським Т дев'яносто п'ять, той що черепаха, а це саме, ну, більше радянський, аніж російський танчик, який ще по-іншому називається об'єкт сто дев'яносто п'ять або ж совершенствование вісімдесят вісім. Коротше, зараз ми будемо розбиратися, що у нього є, що у нього немає, які у нього є переваги, недоліки, ну і просто потрендіти нам ж хочеться, тому, власне, почнемо. Так ось, з такого цікавого, ну, починаємо, власне, це його озброєння, як можете бачити, тут така, ну, нормальна педаль, яка має калібр в сто п'ятдесят два міліметри, і само собою, що це гладкоствольна гармата, і, власне, нічого більш цікавого про неї сказати та й не можна, тому що, ну, ну добре, можна про неї щось ще сказати, саме те, що вона може використовувати, окрім звичайних О Б П С, ще й фугасні та керовані снаряди, тобто, ну, саме не керовані снаряди, а ракети просто, які вона може запускати зі ствола, тобто фактично те ж саме, що і два сорок два, тільки більше калібром, ось і все. Тобто тут якогось такого прориву, ну, в плані, знаєте, такої геніальної якоїсь конструкції тут немає. Просто більший калібр, більший тиск, ну, власне, на виході більша потужність або ж більше бронепробиття, якщо ми кажемо за кінетичний боєприпас. І, власне, тут, начебто, має використовуватися ті ж самі боєприпаси, що і в Нота, що і в ось цих об'єктах чотириста дев'яносто Б, так, ось цей гріфель, якщо я правильно пам'ятаю, як він, як він там називається, там щось бронепробиття близько вісімсот міліметрів, наче. Ну, коротше, прили-, ну, ну, він так нормально може пробити. Тому, в принципі, в цьому, е, як його, питанні питань немає. Оце я сказав, бля, як така досить відома особа, але не буду тикати пальцем, так? Е, окрім цього, гармата ще оснащена автоматом заряджання і, в принципі, все. І в автоматі місце сорок пострілів. Це нормально, тобто пострілів нормально, автомат заряджання це також good, тому що, ну, ручками це все таскати це не ок, самі розумієте, чому, власне, на цьому по гарматі можна за-, ну, ставити крапку, більше тут нічого такого цікавого немає. А, ну, само собою ж там стабілізатор, всілякі такі приколи, це вже, ну, окрема тема. Окрім гармати, тут є тридцятиміліметрова автоматична два сорок два, тобто класика з Б М П два, ну, нічого нового абсолютно немає, тобто непогана річ для боротьби проти легкоброньованої техніки, та й не тільки техніки, проти піхоти також навіть можна, ну, потенційно, якщо тут є нормальні системи, навіть по повітрю постріляти, але наскільки це буде ефективно, ну, тобто питання так, ну, абсолютно інше, але вона тут є, ну, принаймні має бути на папері. І це досить непогане рішення, хоча насправді я не зовсім розумію, наскільки взагалі треба саме ось такі триста міліметрові автоматичні гармати, тому що вже, ну, це не перший танк, на який вона взагалі ставиться, ну, не саме ось ця гармата, взагалі, коли на танки пробують ставити, ну, такі середньокаліберні автоматичні гармати. Просто, як я вважаю, в принципі, цілком може вистачати і звичайного ку-, великокаліберного кулемету. Тут, ну, Далеко не завжди треба ось така гармата, тому що навіть проти якоїсь легкоброньованої техніки чи піхоти кулемета вистачить просто за очі, а сам боєкомплект для кулемета буде важити набагато менше, і менше місця він займає, коротше, свої права, свої недоліки. Просто, власне, я тільки свою думку вам зараз кажу, а ви там вже самі думаєте. Продовжуючи тему з озброєнням, вони сюди запхали великокаліберний кулемет Корт, який має такий самий калібр, що і Д Ш К і Утьос, тобто ті ж самі дванадцять і сім міліметрів. Вони, як я так розумію, вирішили сюди запхати і автоматичну гармату, і великокаліберний кулемет, ну, щоб просто мало, так би мовити, не здалося. Це те, що стосується озброєння. Тобто, в принципі, ну, цікаво, нормально, ну, перспективно, але такого, знаєте, як прям, ну, вау, такого щось, ну, прям вау, немає. Зараз хтось мені каже, що вау, нота, що, нота вау, нота те ж саме. Ну, таки, нота — це не якийсь там також прорив, там, в принципі, навіть, ну, проривів у ноті ще менше, аніж в Т дев'яносто п'ять. Просто нота більш реальний проект, і її, ну, набагато легше можна було б поставити, так би мовити, на індустріальні рейки, чи там в серію якось її запустити. Тобто це більш такий реальний прототип, просто банально тому, що вона простіша в плані конструкції. А Т дев'яносто п'ять це таке, більш на понт когось взяти. Ну добре, не про це. Відос, власне. Е, тут ще лафетна конструкція. Тобто, якщо ви можете побачити, башта, вона стоїть на такій, як лафетній конструкції, власне, так, вона розташовується на лафеті. І, власне, в самій башті нікого немає, так само, як і у відділенні з боєкомплектом. Тобто тут все максимально відмежовано, екіпаж роз-, розташовується в бронекапсулі. Тобто, е, власне, чому це і є такий собі батя армати, тому що, ну, тут також є бронекапсула, також вона в передній частині корпусу, вона десь там позаду, як в об'єкті чотириста дев'яносто Б, так, і тут також ось такі, як з вертикальними зарядами автомат заряджання. Тобто в арматі фактично те ж саме, тільки в арматі калібр гармати, гармати сто двадцять п'ять, хоча потенційно можна поставити і сто п'ятдесят два, ну, принаймні так Урал вагонзавод каже. А тут вже з заводу вирішили поставити сто п'ятдесят два. Ну, якось так. Продовжуючи тему за сам е, танчик, коротше, переходимо до броні. Ну, само собою, що тут комбінована, максимально там крута, сучасна інформація про неї зіро. Так, тобто тут, ну, я думаю, ніхто дивуватися не буде, що якоїсь точної інформації ніхто вам не скаже, якщо ви там не працювали на тому заводі, і ось цей танчик не варили, чи ваш дід його не варив, і вам потім, потім під чарку не розказав, що там дійсно в цій броні є. А так то, ну, просто можна сказати, що вона комбінована. Усьо. Тобто вона комбінована і швидше за все має таку солідну проведену броню. Ефективність як проти кінетики, так і проти кумулятивних засобів або ж снарядів, називайте знову ж таки, як хочете. Тобто, так, знову ж таки, якогось тут такого прям надзвичайного прориву порівняно з іншими радянськими проектами тих часів немає, тобто це, в принципі, те ж саме, так? Але порівняно навіть з серійними машинами типу Т сімдесят два, Т шістдесят чотири, Т дев'яносто, само собою, що це прям такий солідний прогрес.
Що стосується саме оснащення броні, то окрім того, що вона комбінована, то також є як динамічний захист, так і комплекс активного захисту. Що стосується динаміки, то тут е, <clears throat> якийсь розвиток кактуса, тобто я не знаю, що це взагалі за Д З, ну точніше, як не знаю, така ж сама начебто була на об'єкті шістсот сорок, він же Чорний Орел, хоча там цьому кактусу стільки, буває, приписують, ну, нас, точніше, відносин до іншої техніки, тому що банально на тій же Б М П три також наче була динамічна броня кактус. Тобто, ну, я не знаю, вони цей кактус просто вже і туди, і сюди, і я не знаю. Коротше, вони якось так печально з фантазією у них справи обстоять, загалом то мені начхати. Це те, що стосується динамічного захисту. Я не думаю, що там якийсь такий прорив є, якщо це той самий динамічний захист, що і на Чорному Орлі, так ось цей об'єкт шістсот сорок, про який відосик також треба буде переробити, тому що він в мене досить старий на цьому каналі. Це фактично той же контакт п'ятий. Тобто це просто те ж саме, тільки воно просто більш важке, більш потужне, типу краще, та і все. Але якогось там типу прогресу, навіть як в релікті чи там туплеті, ну немає тут такого. Це фактично, ну, якщо дивитися на інші прототипи, це не перспективний якийсь динамічний захист. Тому їдемо далі. Стосовно комплексу активного захисту, тут є як КОЕП, так, ну ось цей комплекс оптико-електронної протидії Штора, <clears throat> так і є штандарт, саме КАС, тобто комплекс активного захисту, або ж Дрозд два, тобто називайте як хочете. Суті діла це не міняє, власне, ті, хто дивилися моє відео про об'єкти чотириста дев'яносто, вони вже знають, що таке комплекс оцей штандарт, так, або якщо не дивилися, або просто знають, то ті знають, власне, так. Ті, хто не знають, то це досить непоганий такий комплекс активного захисту, там такі як штанги вилізають, і фактично це як предок комплексу активного захисту «Заслон», тобто це, в принципі, ну, воно таке, досить схоже, тобто, що там, що там штанга вилітає, уламочки розлітаються, і вау, все захищає, все працює, все дуже круто, перспективно, кайфово. Правда, я не розумію, при чому тут Дрозд взагалі, тому що у Дрозд це, ну, трошки інший абсолютно комплекс активного захисту, тобто це більш схоже на армату, або ж там цей ав- афганіт ось цей, так, тобто тупо труба, яка навіть не рухається, і з неї вилітає контрбоєприпас на зустріч, власне, боєприпасу, який хоче пробити ваш танчик. Я не знаю, при чому тут взагалі кореляція до Дрозда, ну тобто тут було написано «ілі», так, я ж Вікіпедію читаю, ну, я всі відоси свої роблю по Вікіпедії, народ, ну щоб ви навіть не сумнівалися, я бойовий диван, абсолютно не парюсь. Тупо відчиняю Вікіпедію і роблю вам відосики. Ну, я принаймні порівняно з іншими блогерами, я в цьому плані чесний, так, ну я чесний. Я вам чесно кажу, що я тупо, тупо взагалі, ну, реально ось так беру і жорстко вам читаю Вікіпедію. Нормально? Нормально? Принаймні я це визнаю чесно, а не з серйозним якимось обличчям. Ну, я чесний, розумієте? Я чесний. Якщо що, голосуйте за мене. Жартую. Так ось, це те, що стосується захищеності цієї машини. Переходимо до комплексу керування озброєнням. Ну, По-перше, по-перше, зрозуміло, що я вже казав, що екіпаж розташовується в бронекапсулі, так? Тобто вони не мають доступу до бойового відділення, до гармати. Зрозуміло, що все озброєння керується дистанційно, так? Тобто треба розуміти, що екіпажі якісь там прилади, якісь там екрани, дисплеї, неважливо. І вони все, всім цим керують дистанційно, тобто нікого там в башті немає. Ну, це вже зрозуміло. Окрім цього, через те, що вони сидять в бронекапсулі, у них також і, ну, далеко не всі прилади спостереження, вони традиційні, тобто там дійсно більшість приладів, вони будуть також електронні, якісь там камери, шмамери, коротше, нетрадиційні прилади спостереження. Знову ж таки, через специфічну компоновку бойового відділення, і це треба розуміти. Чи не бойового, а відділення екіпажу. Ну, в принципі, взагалі, компоновки танку з бронекапсул, це, в принципі, і так зрозуміло, так? Тому традиційних приладів спостереження з перископами, триплексами тут, ну, немає. Хоча, наприклад, на арматі, начебто, все рівно вони є. Тобто у того ж, як він там, механік-водій, у нього є триплекс для того, щоб можна було водити маш... як його, танчик, ну, навіть без всіляких там електронних приколів, тому що там звичайний триплекс. І це, в принципі, ну, нормальне рішення, тому що, а навіщо йому якісь там електронні приколи, якщо він фактично сидить в лобовій частині корпусу і так може все побачити, якщо йому зробити триплекс, так? Тому, в принципі, якось так це працює, але, знову ж таки, треба розуміти, що більшість приладів все ж таки буде дистанційними. Це те, що стосується системи керування вогнем. Переходимо до динаміки. Ну, по-перше, ця штука важить п'ятдесят два п'ятдесят вісім тонн. Якщо вірити Вікіпедію, само собою, так? Якщо хтось знає точнішу інформацію, welcome у comments, так? У comments, я вас чекаю, пишіть. Ну, дійсно, мені буде цікаво, іншим людям також. Так ось, важить він досить багато, тобто це, знову ж таки, як я вже сказав, п'ятдесят два п'ятдесят вісім тонни. Це більше за звичайні радянські серійні О Б Т, і це не дивно, тому що він, власне, більший. Тобто в нього база довша, він вищий, в нього калібр більше, самі снаряди їх також досить, ну, немало, і вони важать більше через свій калібр, хоча членів екіпажу тільки три людини, тобто, в принципі, та сама кількість, як і в інших радянських О Б Т. Що стосується двигуну, то це Ікс-подібний, чотирьохтактний, дизельний, багатопаливний двигун. Фактично, це двигун той, що стоїть, ну, не той, що стоїть, а який потім поставлять на армату, якщо він дійсно там стоїть. І цей двигун був фактично стирений з Тигра Порше, тобто таке собі. І тоді ще самі німці казали, що двигун не дуже надійний, тому, власне, вони його не дуже то й хотіли ставити на той Тигр Порше. Та й Тигр Порше, в принципі, в серію не пішов, тому що, ну, у нього були свої проблеми. Тому двигун такий собі, не дуже, насправді, той гарний, банально з точки зору його надійності, а це для військової техніки досить важливо. Що стосовно його потужності, то він розвиває потужність в тисячу шістсот кінських сил, хоча є інформація про те, що у форсованому режимі він, він може розвинути і дві тисячі двісті, щось типу того. Наскільки це правда, я не знаю, тому що, знову ж таки, я на ньому не їздив, я його ніколи не обслуговував, ну, звідки мені взагалі це знати, так?
Е, він розвиває максимальну швидкість, ну, знову ж таки, на папері розвиває він свою максимальну швидкість в сімдесят п'ять кілометрів на годину. Наскільки це правда? Та хто його знає? Ну, народ, ну, типу, звідкіля мені знати? Не знаю. Ну, якщо дивитися суто по циферкам, так, то це цілком можливо. Ну, дійсно, тому що вага в нього, в принципі, хоча й більше за е, звичайні ось ці е, серійні радянські О Б Т, вона більша, так, але сама потужність двигуну тут також набагато вища. Е, знову ж таки, навіть більш, навіть вище, аніж у Т вісімдесят. Тобто він, в принципі, може їхати навіть швидше за ось ці, так як, як їх люблять називати, літаючі танки. Так, ось росіяни дуже люблять таке писати про Т вісімдесят. О, господи. <clears throat> Так ось. Двигун такий собі, потужність непогана, швидкість, ну, має бути серйозна. Що стосується коробки передач, не знаю. Просто не знаю, яка вона там, які в нього там швидкості назад. Zero. Zero information просто. Я не знаю, скільки, як, та і навіть не цікаво. Начхати. В будь-якому випадку, якщо це прям, ну, більш-менш адекватний танк, то це буде не прям коробка ні шагу назад. Якщо це буде прям, ну, не запарно, так, то ті ж самі чотири кілометри на годину, як Т сімдесят два, і ніхто навіть паритися не буде. Ну, в принципі, хтось навіть взагалі, ну, дивується ось таким приколом. Що стосується підвіски, то, знову ж таки, не розберешся. Одні пишуть, що це торсіонна, одні пишуть, що це гідропневматична. Кому вірити? Я не знаю. Ну, тобто, не зрозуміло, знову ж таки. Якщо це торсіонна, норм. Ну, типу, це вже перевірена часом штукня, яка працює, до неї питань немає. Якщо це гідропневматична, ну, це щось таке цікаве, прикольне. Власне, чому б ні? Але я не знаю таких радянських саме танків на гідропневматиці, щось я таких не пригадую насправді, саме з танків, а не якихось там Б М П чи БТРів. Тому я не знаю, наскільки це було б взагалі, ну, робоча схема, так? От я, до речі, не пам'ятаю, яка підвіска на об'єкт чотириста дев'яносто Б. Щось я забув. Ну добре, зараз ти взагалі відос не про нього, так, але загалом то я просто не пам'ятаю, яка там підвіска. Якщо що, то можете написати мені в коменти, як назву радянського танку, якого була гідропневматична підвіска, тому що я такого щось не пам'ятаю. Можливо, в мене вже все. Деменція, блядь. Так ось, е- це те, що стосується підвіски. Опорні катки, як ви можете бачити, тут, ну, вони тупо як у Т сімдесят два. Ну просто, ну це та ж сама фактична ходовка від Т сімдесят два, тільки тут на один каток довше. Ну, давайте порахуємо його каточки. Знаєте, рахуємо, давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, ну тобто сім катків. Що ми знаємо про Т сімдесят два? У нього їх шість. Так, а у Т шістдесят два та у Т п'ятдесят п'ять їх п'ять. Так, тобто, в принципі, очевидно, що просто додали ще один каток. Самі катки у Т сімдесят два — це його одна з болячок, тому що вони великі, вони мають резиновий бандаж, і вони дуже люблять просто брати і трамбувати багно під себе, через що гусля, що правильно може злетіти. Я знаю, що я вже всіх моїх постійних глядачів цю інформацію доконав. Вони вже просто, ну, не можуть ось це хавати, вони вже просто Ось від ось цих ось постійного згадування цих катків, автоматів заряджання і іншого. Народ. Уявіть, як мені. Ну, просто уявіть, наскільки мені вже, ну, також не весело. Тому так. Просто зрозумійте, що блогерство – це нелегко, народ. Це нелегко. І тому приходиться інколи дійсно ось так скатуватися. І, коротше, так, самі розумієте. Ті, хто зрозумів, ті зрозумів. Продовжуючи тему з катками, як я вже сказав, надійність у них така собі, багно трамбують під себе, гусениця рветься, гусениця злітає, і плавність самої ходовки, тобто плавність ходу, також далеко не найкраща. Тому вибір ходової частини від Т сімдесят два, ну таке собі. Власне, тому на арматі стоять каточки, які більше схожі на Т вісімдесят, а не на Т сімдесят два. Хоча армата зроблена на Уралвагонзаводі. Хить! Хтось перестав вірити у власне виробництво, точніше, у як його, потужність власного виробництва. Ну, власне, чи нам не начхати, що у тих росіян взагалі там виготовляється? Чим гірше у них машина, тим для нас то й краще, насправді. То я думаю, нам взагалі до цього, ну, ніякої різниці немає, нам взагалі рівно, так би мовити, взагалі рівно. Так ось, це був об'єкт сто дев'яносто п'ять. О, господи, він же Т дев'яносто п'ять, він же совершенствование вісімдесят вісім. Максимально сирий, е, ну, нецікавий такий прототип, нічого в нього видатного немає. Та ж сама армата, тільки в профіль, його, так мовити, предок. Нічого взагалі цікавого немає. Нічого. Тупо уныние, скука, тоска і понос. Тому, ну, на цьому, власне, можна ставити крапку і закінчувати цей подкаст, чи огляд, чи відосик, чи прикольчик, чи просто звуковий супровід, як його, прийому їжі, чи походу в туалет. Власне, навіть якщо ви так використовуєте мої відео, я нічого проти не маю. Ну, тобто, це адекватна тема. Ну, дійсно нормально. Сподіваюсь, що ви все встигли. І поїсти, і в туалет сходити, і взагалі все у вас добре, народ. Ну, тобто, я сподіваюся, що у вас просто все добре. Гарного вам дня, чи ночі, чи ранку. Коротше, щоб все у вас було ок, так? Щастя, здоров'я, так би мовити, не хворійте. А ще дякую вам за перегляд, підписуйтесь на цей канал, тому що, ну, власне, а чому би ні, так? Ще раз вам дякую за увагу, бережіть себе та Україну.